Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні відео присвячується всім двадцяти грамовим любителям. Суть в чому? Суть в тому, що клієнт сказав, що е, техніка працювала ідеально, але я її заглушив, потім е, заправив, е, тобто, ну, вже паливна суміш закінчувалася, закінчилася, я її заправив, а вона ні хрена не захотіла запускатися. Уже там і пшикали, лили, але вона нічого, як, як то кажуть, не запустилася. Сказав, що е, в чому може бути проблема. Я сказав зразу, що циліндропоршнева крякнула. От. Ну, її немає. На що клієнт сказав, що циліндропоршнева нова, зовсім зовсім тільки-тільки, от тут буквально там день, два, три, п'ять як поміняна, але е, отака от штукенція трапилася. Потім почав зараз насадка Т двадцять п'ять. Е, потім почав допитуватися знову, що як робили. Клієнт сказав, що так як і завжди, двадцять мілілітрів заправляв, тобто мішав <clears throat> з пальним, а вона отак от, отак от себе повела. <clears throat> Коротше, вигоріла вона нахрен. Чому? Ну, все через недостатню кількість, оцю недостатню. Е, те, що ваша техніка пропрацювала там двадцять п'ять років, як то, то кажуть, там, е, на, е, на двадцяти мілілітрах, це не означає, що якщо ви поміняєте циліндропоршневу групу на нову і будете заливати ті ж самі двадцять мілілітрів мастила, і вона у вас буде ідеально працювати. Хрін там вона вигорить. Чому? Тому що це все зроблено навмисно. Навмисно це все зроблено, щоб ви купували ті ж самі, як то, то кажуть, розхідники або е, користувалися в подвійній пропорції е, цього мастила. Якщо ви цього робити не будете, то ви або линяєте безпосередньо на циліндропоршневу групу, що, як то кажуть, занадто дорожче обійдеться вам, чим якби ви е, використовували сорок мілілітрів мастила е, на один літр бензина. Тобто це все, ну, як то кажуть, маркетинговий хід.
Все те ж саме і відноситься до брендової техніки. Ну, там трішечки інша специфіка, але також там, як то кажуть, хрінь закопана, і кожен вже обирає сам, що і як. Ага, один шестигранник. Що і як туди шилити. Зараз без, як то кажуть, там оцих всіх ділів скручуємо, знімаємо. Клієнту хотів зняти з глушника, але він сказав, я вірю. Ну, якщо віриш, то віриш. Якщо не віриш, а, бля. Щоб там налаштувалось все добренько, о, як світло гарно лягло. Опа. От вам. А ну. Кільця ходять. А ну, дивіться уважно. О, як кільця ходять, да? Вверх, вниз, вверх, вниз. Так, як і повинно все бути. Ага, хрін там вони ходять. Не ходять. Чесно, ну, е- коли кажуть, там, о, там я там працюю там при двадцяти. Ну, ну, працюєте, ну, або вам так везе, то ви працюєте, або ви там через деякий час линяєте на, на ремонт. Але ж е, не кожен, <clears throat> як то кажуть, були такі е, випадки, коли мені не повірили так, але потім е, через деякий час отака от шляпендрія трапилася, і щоб, як то кажуть, не визнавати, ну, своєї вини чи не своєї, чи щоб е, не виставити, е, як то кажуть, себе дурним, там, е, клієнти інколи міняють або самі циліндропоршневі групи, або в когось, так, щоб, як то, то кажуть, ну, не, не було такого, що я там сказав, що лийте так, а вони не налили, через деякий час притягують зі згорівшою циліндропоршневою групою. Зазвичай, ну, таке буває дуже-дуже рідко, але інколи буває. А ну, в подібних випадках клієнти ремонтують самі, щоб потім, ну, не виявилось, типу, ну я ж вам сказав, там, що лийте сорок, ви ж не вірили мені. Ну, якось так.
Зараз вже дорозбираю, вибачайте, але перемотувати, ну, немає сенсу. Деякі повірять, хтось там не повірить. Що тут вшилили? п'ятдесят восьму вшилили, а нахрена п'ятдесят восьму вшилили? Це що за хрінь? п'ятдесят восьма вшилена. От бачимо, так? Колінвал. Що у нас на колінвалу? А, у нас колінвал п'ятдесят восьмий, так. Ну, не бачив я такого. На Садко п'ятдесят вісім, це якось, ну, ну, рідкість. Ну, чесно скажу, рідкість. Ну, так от виглядає це все діло. І кільця, ну, майже не ходять. Верхнє. Верхнє не ходить, нижнє ходить. Зараз зніму поршня. Де? От воно. Трішечки ще звикаю до свого робочого столу, стенду, те, що я понавішував, тому що, тому що поспіхом все монтував. Те, що вдалося встановити на свої місця, то дуже добре, а те, що не вдалося, то інколи шукаю довгенько, де що воно знаходиться. Пальчиками тримаєте, коли ви пальця вибили, тому що отут от вивалюються оці ось штучки, позиційні шайби. От вони. І от дивіться, позиційні шайби почало жерти. Позиційні шайби міняються. Навіть, навіть без обговорення. Ну, я не знаю, побачите, ніж там п'ятдесят вісім намальовано. Вибито п'ятдесят вісім. Тобто п'ятдесят вісім потрібно сюди вшилити. Ох ти, блін. Ну, коротше, п'ятдесят вісім у мене тут немає. А якщо є, то, то її десь потрібно буде шукати. Ось така от штука. От. Оце от. Що? Оце ось. Оця от штука. Що вона означає, а? Хто знає? О!
Можна зазирнути, якби це був Штіляндія, і подивитися, що це таке. Е, зі сторони впуску. Ну, на впуску у нас частинка. Е, паливна суміш е, не в порядку. Е, паливо без моторного мастила. Е, занадто низька доля масла. От написано доля масла в паливній суміші. От, бачите, тут навіть отака от хрінь написана. Якщо тут така хрінь написана, то... А що, якщо на випуску? А ну, тут є така ж сама хрінь, але щоб була на випуску. <clears throat> Ну, от тут от написано, що е, через е, використання непригодного моторного мастила або налаштування карбюратора. Тобто вона працювала на бідній, на бідній с-, Та ні, ну щось вони тут брешуть на бідній суміші. Тобто вони пишуть на багатій суміші. Ну, багата суміш це от, багата та суміш, от на поршні там занадто багато, е- занадто багато нагарчика. Е- ну, ось о, бідна суміш. От. Мабуть, це до першого відноситься, так? А ну, хоч це не Штіляндія. От. Е, задирки по всій робочій поверхні. Занадто бідна суміш в результаті е, переривання подачі палива, грязюка, негерметичність імпульсних каналів, негерметичність кривошипно-шатунного механізму, тобто сальники. Коротше, е, по такій от книжечці, от, ну, книжечка, не книжечка, е, у кожного є вона, хто працює на сервісах, хто не працює на сервісах, гарантійних, негарантійних, вона є, е, як то кажуть, її стирили. Хтось якась падлюка стирила і виклала безпосередньо в інтернет. Її можна, грубо кажучи, її може скачати любий, любий, хто знає, як правильно і де правильно її шукати. По отаким от книжечкам, скажу чесно, так працюють майже всі сервіси. Ну, ну не майже, а всі офіційні сервіси. Тобто, щоб Е, ну от, е, принесли там по гарантії, ну, наприклад, там Китайщина чи ні, принесли по гарантії і там кажуть, от так, от так, от ось вона там нова, а вона от так от, от туди-сюди. І от вам дивляться, дістають книжечку оту і пишуть заключення, що так і так, це не є гарантійним випадком. Е, на Китайщині доказати це все діло набагато е, проще і легше. На брендових, по типу там Хускварни, не в кожного є та викрутка, щоб там лазити і регулювати. Але е, на більшості техніки можна навіть самому щось там підкрутити. Якщо клієнт там лазив, а це вже, як то кажуть, ніхто нічого не докаже, лазив він там чи ні, скажуть, що лазив, тому що ну, от така от шляпа відбулася, згоріла циліндропоршнева група. А ще от так от, от береться от пальне. Ну, ну воно тут видно, що воно біле повністю, у мене просто немає пляшки. І ще, чому от, коли приноситься техніка на сервіс, там гарантійний там, чи після гарантійний, вона повинна бути з пальним. Щоб потім, ну, якщо ви принесли без пального, вам можуть відмовити в тій самій там гарантії чи що там. Ну, я б так, так би і зробив би. От, до речі, там притягли безпосередньо там згорівшу. І кажуть, от вона на гарантії нова, вона не працює. А бачок пустий. Ну, а, блін, злив, злив і поставив. От. Отак от воно виглядає. Як можна там побачити, що дійсно чогось не вистачає. Зазвичай є навіть таке масло кепське, яке, е, якого дуже-дуже мало тих мастильних, мастильних, як то кажуть, примісій, коротше, функцій мастильних. І воно просто лише фарбує вам е, паливо і все, більш нічого. В общем, що, що тут? Потрібно від, відмити е, безпосередньо картерину, щоб вона була чистенька, без алюмінієвого цього напилення в самому е, картері. І, і ще от, ну от реально, от, бля, ну, от бісе мене, от, коли е, техніку здають на ремонт, ну, коли мені кажуть, там, от ти там щось там приплюсував, або іще щось, або іще щось. Я не приплюсував його. Я зробив саме те, що було потрібно. От, е, при, в даному випадку, при заміні безпосередньо циліндропоршневої групи, я відмию картерину, перевірю її на, на тиск вакуум, як, якщо вона буде травити, е, поміняються іще сальники, і імпульсна шланга також перевіриться, паливна перевіриться, паливний фільтр перевіриться, відстійник перевіриться, і поміняю безпосередньо кільцеву зірочку, тому що якась, як то кажуть, падлюка Ін-, іншого, як то кажуть, виразу у мене немає. Коли ремонтувала дану техніку, е, дана техніка пропрацювала бачок, ну, можливо, трішки більше. І за один бачок отак от кільцеву зірочку не роз'їсть. Це вже друга техніка після ремонту до мене заїжджає, де вже розрізана, майже розрізана зірочка кільцева. Тобто е, замінити безпосередньо циліндропоршневу групу, а не поміняти е, зірочку, ну це вже, ну я не знаю, ну це, бля, ну, ну не знаю. Ну, мож, можливо, вона е, не була в ремонтника, і він сказав, що вони там поміняли. Але отак от, ну реально, отак от, ну, не можна лишати. Тим паче вона вже на грані, і коли її роз'їсть на дві половинки, ви урепаєте ланцюг. Ви цього не побачите, вона почне шкреготати жорстко і розвальцює вам от, ланки. Оці ланки розплескає, і потрібно буде кожну ланку обнаждачувати з тієї і з тієї сторони. Отака послуга у мене також є, і беру я за неї сімдесят п'ять гривень. А чому? А тому, що не потрібно допускати до повного роз'їдання оцієї кільцевої зірочки, коли їх уже стане дві штуки, не одна отак от цільна, а вже коли її нахрен роз'їсть, і їх уже дві буде. Тоді і ланцюжку буде срака. Це все називається несвоєчасна заміна. А, ну, а це відноситься до, грубо кажучи, вашого елементарного е, обслуговування при заміні там ланцюга або при загостренні ланцюга. Ви ж ланцюг знімаєте на, на загострення, якщо хтось вам гострить. Як, якщо ви його не знімаєте, то ви час від часу е, чистите там е, дюрдочки під змащення е, ланцюга, тому що е, та робоча, та робоча <clears throat> буде е, чистенька, не завжди чистенька, в залежності, що ви пиляєте. Якщо ви будете пиляти е, шовковицю, то оце все буде забите. І якщо ви будете пиляти грушу, оце все буде отак от забите, отак от повністю. І пазик буде забитий. Ви повинні його знімати, там чистити, там пазики чистити. От це все діло робити. І звісно, що дивитися на вашу кільцеву зірочку. Якщо ви вже, вже бачите, що, що вона вже зношена, її потрібно поміняти. Ну, звісно, що якщо ви живете десь далеко і немає можливості, потрібно там терміново щось, щось там зробити, то так, ви можете, але звісно, що воно там в кінцевому результаті обійдеться вам дорожче, чим якби ви поміняли. Фух, коротше, висказався, як то кажуть. Е, ну, в принципі, все. Більше, більше, як то кажуть, грандіозного нема нічого. І от циліндропоршневу мінять міняли, а оцю ось е, Паранітову хрінь не встановили. Ну, також якось, блін, ну, не знаю. Можливо, можливо, так відносилися до цього всього. Передивляємося патрубок, патрубок цілий, то в принципі все. <coughs> Заміна циліндропоршневої, заміна кільцевої зірочки. Якщо далі все окей, то протестується і поїде вона далі клієнту. Якщо не все окей, то буду шукати підтягування повітря. В принципі, ну, ну все, більше тут, як то, то кажуть, розсусолювати далі, ну і так уже вісімнадцять хвилин, розсусолювати на дві години, то точно нікому і нахрен не треба. Так що так, от, слідкуйте за своєю технікою і слідкуйте е, за розхідниками. В принципі, все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.